Добрий день, діти! Ось послухайте гарний вірш. Він називається «Жовтень». Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, а берізка над потоком стала, наче молода, вітер, мов би ненароком, їй косички розпліта. Про що цей вірш? Так, про осінь. А який він? За характером який? Спокійний, сумний, бо закінчилось літо, але яскравий, як сама осінь, так? Різнобарвний. Так, це вірш такий спокійний, осінній. А ось інший. Називається вірш «Дари осені». Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. А у лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила і хутенько заховала в теремок. Який цей віршик, якщо порівнювати з першим? Цей більш веселий, швидкий, так? І той, і той гарний, але вони різні за емоціями, так? Які у вас емоції визиває? Перший сумний, спокійний, а другий веселий. Ось дивіться, які в нас гарні ілюстрації до цих віршиків. Ось дивіться, дітки, це ілюстрація до першого вірша. Бачите, сумний, тихий осінній ліс. А ось ілюструє художник інший вірш, коли білочка знайшла грибочок, так? Весела руда білочка. Вони різні, навіть ілюстрації, але дуже гарні. Ми з вами теж можемо проілюструвати ці вірші. Будемо з вами ілюстраторами до віршованих творів, так? Давайте з вами зробимо гарну, просту аплікацію, яка буде називатись «Ясен листя осипає». Це рядочок з першого вірша, так? Що для цього потрібно, для цієї аплікації, я вам зараз покажу. Дивіться, папір яких кольорів я взяла. Це все палітра кольорів осіннього листя. Краще, щоб папір був двосторонній. Тоді діткам буде легше орієнтуватися і робити аплікацію. Ось так.
Нам потрібно для роботи, крім паперу, якась ємкість, потім клейстер, пензлик для клейстеру і серветочка. Так, далі ми будемо цей кольоровий папір наривати мілкими-мілкими клаптиками і збирати в цю ємкість. Що далі покажу. Коли дітки справилися і нарвали весь, бачите, папір весь кольоровий таким чином, склали ось цю ємкість, так. Ще візьміть, будь ласка, ось такий лист кольорового паперу, блакитного чи синього кольору, так? Це краще буде картон. І ось такий паперовий мішечок з булочки, так? І зробити, ось скрутити його таким чином. Так, ось покладіть. Пам'ятаєте, як називається наша робота? Ясен листя осипає, так? Ось ми наклеїли цей мішечок. Це в нас буде стовбур дерева ясеню, так? А крона буде ось з такого листячка. Що ж ми робимо, дітки? Давайте трішечки наносимо клейстеру, ось в якихось місцях. Робимо це частково, так? Потім беремо ці клаптики, які ви нарвали, і приклеїмо, так, одного кольору, потім іншого, так? У нас же дерево різнокольорове, і листочки різнокольорові, і зелененького, так? Бачите, у мене скінчився клей нанесений. Ось, і серветочкою трішки промокнули, бачите, так. І так само робимо далі. Наносимо якусь частинку клейстером і потім приклеїмо листочки. Зрозуміли, так? Ось дивіться, який гарний ясен у нас вийшов. Бачите? Ось ми наклеїли крону, лист, листя осипається, падає, і навіть корінь засипали так листочками. Він же осипає листочки. Ось у нас така гарна, гарна робота вийшла. Ми з вами були ілюстраторами до віршованого рядка «Ясен листя осипає». Гарно. Робіть так, дітки, буду чекати ваших робіт.